Кожен український військовослужбовець, який захищає Україну – герой. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прикордонники першими зустріли ворога, першими почали обороняти нашу державу. Прикордонники – частина сил оборони. Вони стали символом стійкості і впевнено наближають перемогу України.
Я український прикордонник. Яким був мій рік? Я першим зустрів ворога.
Я вказав напрям руху російському кораблю. Я нищив танки окупантів.
Отак прикордонники працюють, танк орків.
Я збивав ворожі літаки в нашому небі.
Я була на Азовсталі, рятувала поранених. Я пройшла російський полон.
Мої дрони наводили артилерію. Я прикривав з мінометів нашу піхоту. Я виявляв та нищив ворога.
Я йшов вперед, звільняючи нашу землю. Я помщуся за кожного загиблого побратима. І я йтиму далі, аж до перемоги.